Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні мова піде про вартість життя у Іспанії в дві тисячі двадцять п'ятому, ну і я думаю, що в дві тисячі двадцять шостому році. А я вас вітаю на каналі, радий вам, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Супер, нас вже, е, нас вже стає набагато більше і скоро нас буде сімнадцять тисяч. Надішліть це відео посиланням тому, кому воно зараз потрібно. А також звертаю вашу увагу, якщо ви бажаєте переїхати зараз з України, з іншої країни Є С, із не країни Є С, звертайтеся за приватними консультаціями, проконсультую відповідно до досвіду мого і наших підписників. Посилання буде у описі до відео. Отже, продукти. Давайте почнемо з продуктів. Значить, самі основні речі, щоб вам приблизно орієнтуватися. Хліб. Хліб можна купити від євро десять. І самий дорогий хліб я знаходив за три тридцять п'ять. Це такий схожий на нашу паляницю, да, але типу половинка, і він нарізаний отакими, такими довгими скибками. Не знаю, чому він стільки коштує, не можу навіть сказати. Молоко від дев'яноста п'яти центів до одного з чимось євро. Є безлактозне, є звичайне молоко, тут вже, а є, наприклад, соєве молоко. В Меркадоні дуже багато нам всього можна знайти, в інших магазинах теж. Яйця два євро приблизно, два, три шістдесят п'ять, отак от. Курка від чотири п'ятдесят за кіло. Це дивлячись, ну от які частини там, да? Ось я нещодавно заходив в Ель Хамон, у нас є такий магазин, е, наприклад, е, грудинка, да? Ну от грудка курки коштувала сім євро за кілограм. Так? Ну, тобто треба дивитися вже. У нас, наприклад, в Андалусі, ну в Севільї є такий магазин Соларіка, Соларіка, і от там можна, ну, от, скуповуватись, ну, майже за отакими оптовими цінами. Сир вісім дванадцять і далі євро за кілограм, тому що є витримані сири, є сири, які, е, ну, елітні, да, там вони доходять там, до сорока п'яти євро за кіло. От так само, як і хамон. Хамон, наприклад, зараз коштує, от, е, я брав, ну, такий звичайний, не, е, не іберіко, але класний хамончик, витриманий, це сімнадцять чимось, сімнадцять п'ятдесят за кіло. Е, а якщо вже говорити там за, за такий серйозний, за хамон іберіко, да, він такий більш темніший, він приплюснутий, більша витримка, і він десь приблизно там сорок дев'ять за кіло може бути. І одна нога хамоняча, одна нога, передня нога, може коштувати, ну, приблизно дев'яносто євро сто-, коштує в Меркадоні. Задня нога, якщо це хамон іберіко, оцих свинок, яких на жолудях пасуться, то задня нога, е, може коштувати, ну, десь приблизно до п'ятисот євро. Від, від ста до п'ятисот євро. Ну, якщо хамон іберіко, то скоріш за все в сторону п'ятисот. Якщо не іберіко, то можна і за сто купити. Якщо в Екстремадуру приїдете, то може бути і ще дешевше. Бо це їх батьківщина цих свинок, де їх роблять і цього хамону. Найбільше всього фабрик в Екстремадурі. Овочі від одного до п'яти євро за кіло. Чому я кажу від одного? Тому що є базарчики. Ви можете скористатися базаром, прийти на базар і купити собі овочі. Ну там от я навіть робив відео, подивіться, я з базара виношу отаку сум, дві отаких сумки здоровенних за десять євро. Це фермерський базар, це там тільки овочі, фрукти, ну і там і одежу продають іноді. Базарчик — це дуже класна штука. І там свіже тобі привезуть, але єдине, що дурили з кавунами. От реально, кавуни, якщо він не розрізаний, не купляйте. Тому що ти приходиш додому, він або гнилий, або пустий. Розумієте? Ну от у них він переспів, він пустий, раз привезли. А я навіть відео знімав, коли ми купили такий здоровенний кавун там за чотири євро. Це там взагалі там ніщо, бо, <laughs> бо один кіло, а там десь кіло може п'ять було в цьому, а може навіть більше. То ми розрізали, а він так раз і вилився звідти. Це кошмар, блін, я думаю, ти що? Ну все, куди ти прийдеш, цього базара вже завтра нема, ти його нікуди не прийдеш. Ну, чи поміняти, ну це вже не вийде. Бюджет на місяць. Одна особа може, в принципі, прожити на двісті п'ятдесят, якщо економити. Якщо на родину, то десь приблизно близько шістсот євро, ну, вам треба буде потратити на продукти. Також не забувайте, що тут іноді купити морепродуктів, ну, у нас принаймні тут от в Андалусії, то буде коштувати дешевше, ніж купити м'ясо. Тому, наприклад, один із самих дешевих магазинів, куди можна сходити скуплятися, і там класні, ну, нормальні продукти, це Lidl. Це німецький Lidl, він тут, вони тут відкриті, Aldi, Lidl, вони тут є. І, і такий вже, якщо іспанський, іспанський, то це Mercadona. Або El Jamón. Це він тільки у нас є в Андалусії, це El Jamón. І також, звісно, не забувайте про ринки фермер, фермерські, які я вам сказав. Якщо переїжджаєте, зразу дізнавайтеся, де ринок. Оренда житла. Оренда житла на сьогоднішній день, он буду говорити з прив'язкою до Севільї. Ну, хоча, можливо, ну, про Барселону тут мова не йде, бо там буде там, ну, на півтора, на два можете помножувати, розумієте? Або там на тридцять, на сорок відсотків додати. Якщо це там Валенсія також, там, да, ну, Мадрид трошки легше, бо в пригороді Мадрида можна ще і ще щось приблизно до цього зняти. Так от, одна кімната вам обійдеться десь приблизно від двохсот п'ятдесяти до семисот євро. Також не забувайте, що є така програма Erasmus, і якщо вам до двадцяти п'яти років, то можна звернутися на цю програму і спробувати податися на комнати, які там вони надають. Там недороге житло і його здають навіть без ніяких іспанських документів. Так, от раз тобі дали і все. Далі, квартира. Ну, от по Севільї беремо, да? Однокімнатна, ну, студія, наприклад, от зараз ми шукаємо, ведемо переговори по студії. От десь приблизно від семисот євро на місяць до тисячі євро на місяць. Це якщо брати центр.
Якщо ми говоримо про звичайну квартиру, то, наприклад, там трьохкімнатну, так, або двохкімнатну, це може бути від семисот євро до тисячі — тисячі ста євро на місяць. Звісно, що помножуйте на деякий відсоток, якщо ми говоримо про Валенсію, Барселону, Мадрид. Будинок може коштувати вам від дев'ятисот євро до тисячі восьмисот євро на місяць. Але якщо так от від'їжджаєш трошки в село біля Севільї, то будинок вже можна навіть зняти за п'ятсот євро. Були такі випадки. Інтернет і телефон. Значить, тут яка штука є? Тут можна взяти контракт, наприклад, в компанії Digi Mobile. Digi. І там, ну, в принципі, у всіх так можна, і у Vodafone так можна, але от Digi більше всього себе рекламує, у них вони так от розгалужують свою мережу. Ти платиш, наприклад, там близько тридцять євро на місяць, і в тебе є і телефон, і інтернет домашній. Розумієте? В мене трошки по-іншому. У мене за інтернет я плачу двадцять чотири дев'яносто в місяць, і плюс у мене е, Simyo, така компанія, це донька Orange, і за неї я плачу десять євро на місяць. Я можу комбінувати, можу зробити сім євро на місяць, але там менше гігабайт у мене буде. Тому, ну, дивіться, як, які вам зручні. Зазвичай це, що купляють, це Vodafone, Simyo, Orange. Автомобіль <laughs> в студію. <laughs> Автомобіль від страховка вам обійдеться від двохсот євро до шестисот євро на місяць. Значить, дивіться, яка тут історія з цими страховками. От якщо у тебе великий, великий стаж водіння, ну це більше, більше п'яти років, наскільки я пам'ятаю, то страховку ти можеш купити собі за триста євро на рік. На рік. Тепер зрівняйте ті, хто знаходяться в Канаді і в Америці, скільки коштує страховка на місяць. Там, там на місяць може бути шістсот, розумієте? Чому переїжджають всі зараз сюди? Але якщо у вас відбувається якийсь інцидент, наприклад, ви кудись попали, чи машина зламалася, вас завіз евакуатор по страховці, чи приїхали, вам накачали колеса, буквально за два отаких от прокола, от, вас страхова може від, відмести, тобто сказати, відмовити вам. І от як у мене було, там, ну, ми поїхали, згорів генератор, і нас на такому спеціальному в майстерню, ну такий евакуатор, да, але він прямо аж на, за сто кілометрів поїхав і віз в Севілью машину. То е, вони мені відмовили, і іншу вже, якщо ти в іншу вже переходиш страхову, то там вже далі це буде дорожче. Це може бути до шестисот євро. От ми знайшли з агентом страховим, ми знайшли за триста десять. Було триста, стало триста десять. Техогляд автівки раз на рік робиться від тридцяти до шістдесяти євро. Податок на дороги у нас в Андалусії він платиться вісімдесят євро. Якщо у вас є інвалідність, можете убирати звідси цей податок, ви його платити не будете. Паливо. Зараз у нас дизель коштує євро двадцять дев'ять, самий дешевший. Е, ну, бензин там євро тридцять з чимось. І найдорожчий я ось бачив євро сорок дев'ять. Дивлячись, на яких заправках. Якщо станція самообслуговування, заправка самообслуговування, то там буде дешевший бензин. Якщо там Репсоль, типу, да, то ви туди заїдете і по найдорожчій ціні заправитесь. Але розумієте, ці ціни от зараз вони скачуть. Нещодавно вони були по євро сорок всюди. Раз держава понизила ціни, зробила, стимулювала так, щоб ціни знизилися до євро двадцять дев'ять. Розумієте? А доходило до двох євро за літр дизелю, це у двадцять другому році, от коли почалось повномасштабне вторгнення, то це взагалі. Паркінг від тридцяти до ста десяти євро на місяць. Ну, приблизно можете собі зрозуміти, якщо, до речі, якщо у вас є також інвалідність і є ця тархета інвалідності, іспанська, це іспанська вже має бути, за півроку, воно за рік, за півроку робиться. І коли вже е, у вас вона є, то паркінг біля дому в синій зоні у вас буде безкоштовний. Якщо ви вже живете, так, то, наприклад, підземний паркінг, от у нас, наприклад, для мешканців цього будинку буде коштувати вісімдесят євро на місяць. Якщо це не резидент цього будинку, то буде коштувати там сто з чимось. Якщо просто постояти отак от біля будинку е, дві години, це десь приблизно там, ну, може, євро п'ятдесят, євро, євро вісімдесят, ну, приблизно так. Лайфхаки. GasOl – такий додаток, в якому можна шукати найдешевші е, станції, автоза-, автозаправні станції по місту біля локацій, де ви знаходитесь. Також дивіться на Wallapop, ті ж самі оголошення про паркінг там е, також є, і вони можуть бути дешевші. Хтось, наприклад, свій паркінг здає і може бути дешевше. Медицина! Медицина в Іспанії. Увага! Медична страховка, яка покриває навіть операції для вас, ті, хто приїхали по тимчасовому захисту, безкоштовна. Ваше завдання не втратити оцю санітарну картку, яку вам видадуть. Як це все зробити, звертайтесь до мене, все це проконсультую, розповім. Приватна страховка обійдеться вам приблизно в сімдесят, в тридцять-сімдесят євро на місяць. Так, воно теж покриває, е, ну, там, ну, все покриває, те, що там написано в цій страховці. Але ви не думайте, що ви, <laughs> що вас не завезуть, наприклад, ну, якщо щось сталося, в ту ж саму державну е, швидку допомогу або лікарню. Розумієте? Прийом у лікаря від сорока євро, це якщо просто треба в, е, в приватну клініку піти. І аналізи, якщо зробити, от просто от без нічого ви хочете прийти, зробити це від двадцяти п'яти євро. Самі популярні приватні компанії, які надають приватні страховки, це Sanitas, Д К У Б, Adeslas. І ось е, з'явилася недавно, от якраз я там автівку, по автівці страховку брав, це е, Цюріх. Така страхова компанія. Ну, звісно, є такі відомі, як у нас Акса, там, да, таке ж є. Але от саме санітарні і ще Мапфре, і ще Мапфре. Ну, Мапфре дорога. Це іспанська така страховка, але в них дуже такий великий сервіс. Ось цим можете користуватися, воно норм.
Побут і одяг. Детергенти для дому. Детергенти. Що, що це означає? Ну, тобто, хімія для дому. От в Меркадоні дуже класно, багато класних засобів. От, е, там є такі засоби універсальні. Він і плиту чистить, і поверхні всякі, і п'ятна виводить, так ти його набризуєш, вообще класна штука. Плюс от нам е, приходилося купляти, і ви з цим теж можете столкнутися, якщо ви будете жити на узбережжі. А от як вибрати, де жити, коли ви переїжджаєте, отут вже радьтеся, підкажу вам, що вам підходить саме в вашій ситуації, з вашим здоров'ям, з вашим, що ви переносите краще, да? От, холод, жару. Да? І от так можна вибрати кращий регіон для себе. І саме головне, щоб не було плісняви. Пліснява на будинку, от ми купляли, я навіть відео робив, такий класний детергент, слухайте, ми його нанесли, ну фактично все, от все ушло, зараз нічого нема. Так ось, оця хімія вам обійдеться десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять п'ять євро на місяць. Одяг. Наприклад, тут футболка. Беремо футболку купити, це від трьох п'ятдесят, п'ятдесят, це реальна ціна в Примарку, магазин Примарк. Студа люди виходять іноді, отак от з такими пакунками, ось такими баулами цих речей, там ну нереально вообще. Там все ковдри, от все-все, ну для дітей, для маленьких, все, жіноча, чоловіча одежа, все. Звісно, що це не така якість, як у Zara, наприклад, буде, але тим не менше, там от футболки, там клас. Нижня білизна клас. Там, розумієте, я купляю вообще супер, полотенце супер. На полотенце коштує, наприклад, десять євро, там десять-одинадцять євро. Футболка там от, від, від трьох п'ятдесяти приблизно. Ну і там далі вже е, розмаху цін на футболки немає. Я одну навіть бачив в бутіку в одному за двісті п'ятдесят євро футболку. Вона в стразах така, чоловіча, в стразах футболка, якась тут качка якась цими стразами набита. Ну, <laughs> таке. Не, не, не розумію поки що цієї високої моди. Кросівки. Якщо ми беремо Deichmann магазин, Deichmann – це такий стоковий магазин взуття. Там брендові, брендове взуття, клас, там і Skechers, і Adidas, все можна купити від тридцяти євро кросівки. Якщо ми говоримо про Nike, там, да, от джей ді магазин такий, там, або Sprint, от, то там от приблизно от ми купляли Nike е, сину за сімдесят п'ять євро по акції. А так взагалі десь отакі кросівки десь двісті п'ятдесят. Побутова техніка. Пральна машина вам обійдеться десь приблизно від двохсот п'ятдесяти євро. Да, це реально можна купити. Телевізор, який вам потрібен, вам нужен, можна буде купити за, там, за двісті євро. Користуйтесь Валапопом і буде вам щастя. Це сайт оголошень такий. Там можна купити, ну, нове або БУ, якщо ви хочете зекономити. І що останнього ми купляли? Ми купляли таку паріджу, типу бутерброди робити, знаєте, ну так прижимаєш бутерброд або стейк можна на ній робити. Я її взяв на Амазоні, на Амазон, фактично все на Амазоні купляємо. От техніку всю на Амазоні. Е, брав я її за двадцять п'ять євро. І останнє, що іще брав, це тостер.
Тостер такий прикольний, з спеціальними такими винімаючимися решотками, щоб хлібчик, ну, руками не брати туди, а решоткою витаскуєш, от то він е, десь приблизно шістнадцять євро. Кокотек, тут є така компанія Кокотек, вона дуже багато побутової техніки зараз производить, вона недорога і класно конкурує з дуже багатьма компаніями. Вентилятор ось я взяв, ось він за мною стоїть, це нещодавно також на Амазоні, я його взяв за двадцять два євро. Це теж ця компанія якраз Кокотек. Освіта для дітей. Школа безкоштовно. Муніципальні школи безкоштовні. Мало того, розказую вам лайфхак, напівприватні школи теж можуть бути для вас безкоштовними, як для біженців. Можете туди звернутися, якщо у них є місця, можуть вам виділити бюджетне місце. В напівприватній краще, там більше догляду за дітьми. Під-, підручники, канцелярія, це все може сягнути десь приблизно ста з лишнім євро. Харчування, дивлячись, яка школа, приватна, напівприватна чи, е, чи муніципальна, може сягнути від трьох до двадцяти з чимось євро на день. От, наприклад, ну ніхто фактично у нас е, в столову дітей не відводить, не, не підписують цей комедор. Тобто беруть просто такі боксики, дають, в, дають з собою їжу, і це всі іспанці, наші всі так роблять. Бо, ну, слухайте, за такі ціни можна в ресторані поруч зі школою похарчуватися піти. Гуртки, гуртки від двадцяти п'яти до сорока, так приблизно євро на місяць. За футбол ми платили за рік, за футбольну школу ми платили разом з формою, разом з усім, це і разом з заняттями. Це все коштувало триста п'ятдесят на рік. От, а карате, ось донька моя ходила, воно, е, зараз я вам скажу, десь приблизно, е, да, тридцять євро, тридцять євро воно. Куди звернутися за допомогою, якщо ви не можете платити, да, там, Бека Комедор, це типу стипендія на столову, отак, якщо його перекласти. Аюда Есколар, це можуть бути ваші регіональні програми для дітей, таке дійсно може бути. І е, також це АМПА. АМПА – це при школі є такий якби благодійний фонд, ви просто туди вносите внески якісь по двадцять євро на місяць. І далі вже все, ви можете не платити за, от, за остальні, там, за підручники чи за канцелярію. Ну, за канцелярію треба буде платити по-любому. А от за щось там уже, там, за комп'ютери чи за планшети, ну, що там буде, то це вже ти, ви, ви типу звільняєте. Інші витрати, без яких ви, в принципі, не зможете тут прожити. Транспорт. Транспорт. Якщо ми говоримо про життя у місті, от у столиці, на транспорт ви будете витрачати дешевше. Чому? Тому що вам близько до всього добратися. Якщо ви в селі, рахуйте бензин, рахуйте електричку. Тобто ми можемо говорити, от зараз ми можемо поповнити картку, таку типу на автобус, вона на автобус, на метро і на трамвай діє. Я можу її поповнити, наприклад, на шість, на сім євро на місяць, і воно мені хватає. Але може досягати і двадцяти-тридцяти євро на місяць, дивлячись, де ви живете. Кава.
Кава, вино, обід, спробувати тапу якусь, розумієте, каву можна знайти від євро тридцять, починаючи, дивлячись, де ви живете. Ну, у нас вже десь приблизно до двох євро, євро вісімдесят, отак от, до двох євро кава. Кава тут не така е, вишукана, як в Україні, ви звикли її в Києві, наприклад, чи у Львові попити. <laughs> Тут такого не буде, вам принесуть в якомусь такому стаканчику. І через рік ви стаєте задоволеними від того, що вам її таку принесли. Обід. Обід обійдеться тапа, наприклад, да? Тапа — це така, типу, маленька порція чогось, навіть морепродуктів, чогось. Десь приблизно від три п'ятдесят. Вони всі в одну ціну майже будуть коштувати. Якщо повноцінний обід, якщо меню, от ціле меню, це типу наш комплексний обід, да? То воно десь у нас ось на районі тут обійдеться в дев'ять п'ятдесят. А так, то приблизно п'ятнадцять євро, якщо в туристичних місцях. Спортзал. Спортзал можна знайти від, від тридцяти євро на місяць. Від тридцяти євро на місяць. Я купляв на всю родину, якщо багатодітна родина, я купляв в такому спортзалі, називається Enjoy. Я купляв за сімдесят євро на п'ять людей. Так отже, давайте подумаємо, який може бути середній місячний бюджет на взагалі на все проживання, враховуючи оренду житла, враховуючи автівку, враховуючи паливо, проїзд, каву, чай, все, що ви собі придумаєте, продукти. Якщо на одну людину середній, не мінімальний, якщо не ужиматися і не економить, бо можна набагато дешевше прожити, ніж цей, це десь приблизно тисячу, тисячу двісті євро на місяць. І ось вам якраз мінімальна заробітна платня в Іспанії. <laughs> Сім'я з трьох дітей – це десь приблизно дві з половиною-три тисячі на місяць. Ну і звісно, все залежить від регіону і ваших вподобань, і вашого стилю життя. Тому обирайте правильний регіон, нехай ваш стиль життя співпадає з іспанським менталітетом, і нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Інтегруйтесь, замовляйте консультації, підписка, лайк.